На щиті повернувся додому наш захисник, 47-річний Володимир Гнутов. Земляк закінчив другу школу, після навчався в гірничій академії міста Дніпро, де опанував фах гірничого інженера. Закінчив військову кафедру.
Ми всі дуже добре бачимо, яка біда кожного дня, бомбардування всієї нашої України, кожного дня несуться потері. І ми зараз теж дуже часто почали зустрічатися на цьому місці, відспівуючи наших воїнів. Так ми вшановуємо їхню шану, ми віддаємо хвилину мовчання, віддаємо пам'яті їм. Але скорбота, скорбота переповнює завжди серце, тому що ідуть кращі, ідуть ті люди, які взяли на себе відповідальність, які несуть світло і які повинні, як кажуть, творити і созідати цей світ.
Володимир трудову діяльність розпочав у Жовтих Водах. Пройшов шлях від гірничого майстра до головного інженера. Працював у різних містах України та за кордоном.
Ворог приніс багато біди на нашу землю. Зруйнував наші міста, села, зруйнував і роз'єднав родини. Хтось живе не в Україні, в когось родини більше немає. Дуже багато сліз пролив український народ, дуже багато сліз пролила Олександрія за ці дні повномасштабного вторгнення. Дуже багато важких слів на цьому місці ми чули. Дуже багато ми біди тут пережили. Ми не вибачаємо сліз українських матерів, ми не вибачаємо сліз українських дітей, ми не вибачаємо крові, яку проливає український народ за право жити в своїй країні.
Наш земляк цікавився психологією, хотів стати психологом, але не встиг здійснити свої плани, адже у жовтні 2024 року став на захист батьківщини.
Багато років поспіль український народ бореться за загальнолюдські цінності, бореться за конституційний лад, бореться за землю дідів, прадідів, по якій мають ходити наші онуки. Україна не прагне чужого, Україна боронить своє і щовечора дякує Богу, і щоранку в надії встає. Сьогодні ми дякуємо нашому герою, нашому Володимиру Олексійовичу, який попри низку життєвих факторів прийняв виважене рішення і вступив до лав Збройних сил України. Свій військовий і громадянський обов'язок Володимир Олексійович виконав до кінця.
Мужньо виконавши свій військовий обов'язок, старший лейтенант Володимир Гнутов загинув 16 листопада під час виконання бойового завдання в районі Пустинки, що на Донеччині. Поховали захисника на військовому кладовищі.